Добрий день! Зараз ми розглянемо завдання з минулорічного НМТ, а саме з першої сесії. Розкладіть вираз 4х квадрат мінус 144 на множники. Перед тим, як розкладати вираз на множники, пригадаємо всі способи. Отже, перший спосіб – це винесення спільного множника за дужки. Другий спосіб – це використання формул скороченого множення. І третій спосіб – це спосіб групування. Отже, я перепишу умову для зручності. Коли ми уважно подивимося на нашу різницю, то можна от відразу побачити, що в нас кожен з оцих елементів можна записати у вигляді квадрату. Тобто 4х квадрат можна записати як 2х в квадраті, відняти 144 – це в нас 12 в квадраті. Таблиця квадратів чисел є в довіднику, який додається до зовнішнього. Там можна буде подивитися. Отже, ми записали нашу різницю як різницю квадратів, бо в нас один квадрат і другий квадрат. Отже, ви вже, напевно, здогадалися, що тут можна використати формулу різницю квадратів. Отже, пригадаємо її. А квадрат мінус b квадрат – це в нас різниця наших чисел помножена на їхню суму. Цю та інші формули я прикріпила нижче у дописі. Отже, застосовуємо нашу формулу. В нас буде 2х відняти 12 помножити на 2х додати 12. Отже, ми вже розклали на множники і дивимося на наші варіанти відповідей. От бачимо, варіант відповіді А повністю співпадає з нашою відповіддю. Отже, це і буде наша відповідь. На цьому вже можна було закінчити, але ще хочу уточнити один нюанс. Тут все ж таки можна ще виносити множник за дужку. Давайте попробуємо його винести. Отже, з першої дужки можна винести двійку. Виносимо двійку. В нас залишиться х відняти 6.
З другої дужки так само можна винести двійку. Залишиться х додати 6. Отже, звернемо увагу, наші дужечки дуже стали схожі на дужечки у варіанті D. Але ми винесли дві двієчки, перемножимо їх. У нас вийде 4, х відняти 6 помножити на х додати 6. Отже, відповідь вийшла дуже схожа до варіанту D, але відрізняється на ось цей коефіцієнт, на одну цифру. Тому при розв'язуванні завдань, навіть найпростіше, дуже важливо бути уважними, бо є дуже такі незначні нюанси, які можуть нам забирати бали на НМТ. Отже, завдання ми розв'язали. Єдина правильна відповідь – це А. 2х мінус 12 помножити на 2х додати 12.